Всім привіт, друзі! Я нахожусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас неділя. Не скажу вам, не пам'ятаю чесно, яке число, зараз скажу. Яке число? 28 травня сьогодні. Я покажу вам ціни, що тут є. Скажу так, що ринок прикольний, класний, нормальні тут машинки, нормальні ціни і є нормальний вибір. Пройдуся, покажу машини і ціни. Кому цікаво, дивіться, пишіть коменти. Щось зробимо, підберемо, знайдемо. Сьогодні купив дві машини людям, потім зроблю обзор на них, огляд. І так, поїхали. Перший варіантик у нас Сценік рестайлінговий третій, 12 рік машина, 1,5 мотор, дизель, свіжа, хлопці написали, 6900 ціна. Зафіра Б 9 рік, газ бензин 1,6, 9 рік, 5950. Туарег дизель, 12 рік, 17950. Офіційна машина, хазяїн написав. Такий бутилочний туксон, свіжопригнаний. Прикольно виглядає, до речі, цікаво дуже. Сьомий рік, він повний привід, 2-літровий бензин, 7950. Паджеро, 8 рік, офіційна на львівській реєстрації, 17900. П'ятий рік, 470 Lexus, 17800. Ідеальний стан, написав продавець.
Пань, кажи Ваню, що?
На франківській реєстрації Lexus 5,7 LX.
При смоліку йдемо.
27809 рік.
29 900, 3 літра дизель. X5. 163 кузов МЛ. Машина на чернівецькій реєстрації, 3 літра дизель. 9 рік, 13 950. 13 950. Так як відкрите вікно, покажу машинку всередині. Honda CR-V, третій кузов, 13450, 11 рік, дизель 2.2. 11 рік, 13450. Просто ну, я можу показувати вам ціну, можу говорити, тому що бачу, щоб не підходить. Не буду знімати сильно машини всередині, тому що, ну, більше таке відео зроблю огляду загального виду машини і ціни. Це у нас Escape або Kuga, це Європа Kuga. 12650, дизель 2 літра, 11 рік. Автомат, клімат, парктроніки. Така машинка. Такий кашкай. Виглядає гарно. Колір фіолетово-чорний такий, 13 рік, 13 900 написана ціна, 2 літра дизель. Номер телефону, комплектація та машинка. Пройдуся тут по цим рядам. Passat, Audi. Там, де люди дивляться, не буду показувати, щоб людей не відволікати. 8800 Audi, 2,7 мотор, 7 рік.
О, але тобі гроші дістане, о.
В універсалі А6. Тоже на такій жирній комплектації. На механіки. На механіки машини. 17 рік. Можливий обмін, написав власник. Шкода без ціни. А5.
Peugeot 3008, 14 рік, на автоматі, дизель, 11400. <coughs> Меган в хетчбеці, 7600, 13 рік. Поруч Шкода. Сейчас зажму камеру краще свою. Поруч Шкода, 7650, 13 рік. <clears throat> Такий Бора затонований. Ось Passat 5, кому треба. Дизель 1,9, другий рік. Колір такий теж не часто зустрінеш. 5600 ціна, ідеальний стан. Ну, за ідеальний стан, якщо він дійсно ідеальний, може, можна дати такі гроші, не скажу вам. Beetle. Європа у нас це Fusion 1,4 бензин, 6 рік. Свіжа. Телефон власник не залишив, 6 рік. От так. І гольфік. І гольфік. Що, йду далі, заходжу прямо в ряд, зайду. Щас, ось дядько каже, Шкоду, Пассата поснімай. Супер Б, 7 рік, 1,9 дизельна. Уже на реєстрації франківський. Якщо людина просить, то чого ж не поснімати, да? І Passat теж в седанчику 7450, 7 рік, 2 літра дизель на 103 кВт. На Алькантарі тут уже комплектація така повеселіша. На Алькантарі, на мультикермі машина. Ось люди дивляться третю Мазду. Це Америка у нас.
Там 500 раз було менше.
Джип.
Нарезано.
Кому треба такі машини, є і такі машини. Тернопільська реєстрація. Шестициліндровий, трьохлітровий. 12 рік, 21 900. Це шестициліндровий V-образний мотор. Соренто. Чернівецькі номери. 10 рік. Номер є. Така машинка. Це рестайлінгова вже. 17 рік без ціни. 2 літра. Ціни немає. Nissan Note 5400, 7 рік. 163 теж стоїть. І так. Ну, ринок класний. Машини різні. Багато кросоверів. Багато Європи. І універсальчики, і седани. Якби є все. Можна купити, до речі, багато різних речей, там всякої мелочовки. Дуже розвинуті тут комерційні машини, буси. Я, напевно, окреме відео запишу, де стоять окремо буси, тентовані, брезентовані, холодильники. Отак. Такий спокійна, спокійна обстановка, ніхто тебе нікуди не гонить, не спішить. Хоч дитячі, хоч не дитячі. Ось кому треба, отакий є апарат легендарний. 99-й рік, 3,2. І це у нас рядний мотор, якщо я не помиляюсь. Кому треба така машинка. Це вже скоро буде легендарний Мерседес.
Всього, всіх майстрів на консультації може.
Оцю машину ми сьогодні дивились. Я людям купив Кашкая теж. І цього Кашкая ми сьогодні дивилися. 11 рік. 12 450 його ціна. Комплектація Босс. Ну, треба ходити отак по ряду і знімати. Тому що машин багато. Не знаю, що вам показувати. Dodge Caliber, якщо хочете, на франківській реєстрації. А, це європеєць.
Дизель.
Да, 2 літра. Це Fiat Freemont, та сама машина, як і Journey.
Різниця в моторі. Фріонт має дизельний Insignia, а тут Volkswagen.
А. То щоб ви знали, що в Journey стоїть двохлітровий на 103 кВт? На 103 кВт мотор фольцовський. А в Фрімонті, каже людина, стоїть інсігніївський двохлітровий мотор. Це велика різниця. Є така i30. Я думаю, теж така цікава машинка на механіки. 11 рік, 6800. Да. Да. Це іммобілайзер. Да. Угу. Давай, давай. Дизельний Hyundai. Без ціни, номер телефона є. Astra, 7 рік. Бензин 1,6. <clears throat> B7, 11 рік. Дизель 1,6. Гольф 6 з двохлітровим мотором. Тоже такі машини з двохлітровим мотором не часто зустрінеш. І комплектація непогана у нього.
Ага.
А п'ята у нас дизельна двохлітрова 8950. Машини, ну, як і на всіх базарах, стоять в разброс, нема такого, щоб там ось і такі варіанти, кому треба, хто шанує і такі варіанти, вважаю. Машини і 124, ось Mercedes є, різні, на різний смак. Що хочете, то й купляйте.
А другий.
Такий Дастер на франківській реєстрації. 14 рік.
Забронювали на завтра.
Дизельний крузачок. Не буду показувати всі ціни, тому що, ну, і часу загалом немає. От такий варіантик. Хто хоче. Тойотка. Дизельна, рідна фарба, 17 рік. Пише 83 тисячі пробігу. 508 пижик. Отакий. З Європи, 13 рік. Вони рідко попадаються в таких кузовах. В основному універсали йдуть. А тут ви бачите седанчик. Телефон є. X-Trail, 31 кузов, 8 рік. Це дизельна машина. Двохлітрова. А, бензин. Вибачте, офіційно повний привід. Це популярна машина на нашому базарі. Двохлітровий мотор, дизельний. Вона на автоматі, пише власник. Гольф 4, 1,4 мотор, рідна фарба. 2001 рік.
Для дівчат гарна є машина.
Що-що?
Для дівчини гарна машина є.
Щас, зараз покажу. Кашкай. Ну теж багато, я ж кажу, кросоверів, 11950. Такий варіантик. Аж горить, скажімо так. Європа. Відкритий.
Ну і такі різні машинки. По цьому ряду ще раз пройду швидко, покажу просто, які є варіанти і які є ціни. П'ятий гольф 5800. 1,6 МПВ. Blue Motion.
І взяв же позицію цього адвокат всякі.
Шостий гольф. Кажу, Passat 6. Бюджетні варіанти, які хоч, на різний смак. Берлінго, 10 рік. А, це пижик, це партнер. Кому цікава така машинка, можу показати. Це оригінальний пасажир, правильно?
До уваги відвідувачів авторинку. Продається або надається в оренду кафе на території ринку. Терміново потрібні кусарі. За інформацією звертатися у радіоузол.
У нього дві двері, бачите, такий варіантик. Кому треба. Ай-30. Телефон є, питайте у власника, що цікавить. Машина на базарі. Плюсовий гольф.
Де дивитись потім?
Я потім скажу. На прикольній комплектації машина. Мультируль, підігріви, клімат. Це TSI мотор у нас. Виглядає машина непогано. Комплектація.
14 рік, бензин 3 літра, 24 200, 14 рік, 152 тисячі кілометрів. Люди дивляться все, що їм цікаво, все, що їх цікавить, собі все нормально, все адекватно. Хто хоче таку Тойоту, приїжджайте в Івано-Франківськ. 30-та Кемрі, теж не менш відома легендарна машина. І так багато. Аудюшку хто хоче, повнопривідну.